З ініціативи наших парафіян, які мають надзвичайно гарний досвід минулого року, ми хочемо повторити наш хресний об'їзд по окружній дорозі нашого міста для того, щоб цей хресний хід, це хресна хода, це захист, в першу чергу. Це наше зміцнення. Я думаю, що багато хто абсолютно впевнений в тому, що якби ми не ходили, було б набагато гірше. Багато хто впевнений в тому, що ця молитва і ці наші молитовні заходи дуже багато дають всім нам, по всіх церквах Київського патріархату. Отак після літургії читається ця молитва в небезпеці для країни і народу. І якщо ми тримаємося в такому стані, в якому ми є, то це наші зусилля надихані цією молитвою, яка всюди читається. Це наші дії, окрилені молитовно. Це дія Божої благодаті. І тому нехтувати Божою благодаті ми, безумовно, не можемо. Патріарх Філарет, коли його питали, так, а що може церква? А він каже, а вона перестала молитися за президента. І він через три дні зник. Ось що може церква. Це він прямо так і сказав. Ми повинні розуміти, що це не порожні речі, це могутня сила. І дійсно вся церква Київського патріархату стоїть в обороні нашого народу, нашої країни. І не дивно, що на певних територіях перше, що починають нищити громади Київського патріархату, значить, знають про їхню силу, значить, знають, що в них запорука нашої перемоги.
Це нам потрібно. І будемо ми це знову з вами здійснювати. Коли? В четвер, сьомого травня. Ну, кажуть, що це розумно напередодні визначних подій. О четвертій годині всі консультації технічного характеру Ніна Васильівна там біля каси, вона тим займалася вже кілька разів і буде займатися далі. Всі організаційні питання, ну, через церкву, через тих людей, що біля каси, через священників, це ми все вирішуємо. Збираємося, сподіваємося, що нас підтримають різні відповідні організації, нададуть нам супровід і таке інше. В принципі, це досяжно і це ми можемо зробити. Отже, збираємося. Хай Бог благословить.